Хороші. Привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Хочу подивитись вам прогноз на найближчі 7-10 днів. Давайте, що вас чекає? Зробимо такий невеликий, коротенький, але щоб ви знали основні події, на що розраховувати, щоб не розчаруватись, не розчаровуватись, не перейматись, не переживати, не нервувати. Насправді, іноді навіть, знаєте, якщо не дуже щось добре нам кажуть, ми потім, коли це стається, спокійно, спокійно реагуємо. Не забувайте підписуватись на канал. І кому треба особисті питання розв'язати, пишіть на телеграм конкретні ваші питання. Так, найближчі 7-10 днів. Давайте на три варіанти, да? Щоб нам з вами було щастя. На три варіанти. Раз, два, три. Далі. Раз, два, три. І оберете. Іноді дуже хочеться, да, щоб хтось за нас зробив вибір. Щоб хтось за нас щось вирішив нарешті, бо ми вже, чесно кажучи, хочу цю карту хочу. Втомилися. Це мій оракул, тому кому треба, можете замовити. А вам відкрилася, хай лежить, ми ще одну покладемо. І оцю хочу. Там ще є афірмації, це такі установки, щоб як день пройшов. Та інше. Обирайте. Найближчі 7-10 днів. А хочеться просто щастя. Звичайного, жіночого або чоловічого. Щастячко. Ой, Господи. Не займайтесь самознищенням, сонечко, не займайтесь. Вам якось буде поганенько трохи. Важко приймати якісь рішення, важко навіть з людьми спілкуватись. Якщо отаке відчуття, що ви як вкладаєтесь в когось у щось, знаєте, всю душу вклали, емоції вклали, серце вклали, а воно не виходить. Може, щось хочете купити, продати, зробити, не виходить. І ви починаєте ховатись самі в себе і страждати.
Тут кажуть, не робіть цього. Потім будуть, дивіться, за цим періодом може прийти період, коли ви просто нічого не будете встигати. Ви запустите своє життя, розумієте? Знеціните. Да, важкий період буде. Як уникнути? Дивіться, не діліться ні з ким якимось секретом, не треба дзвонити родичам. Знаєте, буває якийсь період, коли ми то нікому не дзвонимо, а то постійно говоримо, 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 проговорити своє щастя. Дивіться, я попередила. Романтичні можуть бути зустрічі. Хто в шлюбі, тут маніпуляції один одним. Є спілкування з протилежним полом, з протилежною статтю. Але дивіться, всі нові знайомства – це для якогось там задоволення. Причому у вас і може і бути таке відчуття, що мене просто використовують. Я до людини з відкритим серцем, а людина до мене тільки щоб, ну, якусь вигоду, щось для себе мати. А я хочу, щоб мене любили. Знаєте, от мене, мою душу, мою красу, щоб хотіли зі мною бути, жити, розбиратись. Так? Так, <laughs> другий варіант. Всі будуть ховатися, всі будуть ховатися від вас. <laughs> Зараз скажу чому. Дуже багато енергії, дуже багато якихось емоцій. Вони вас будуть накривати так, що ховайся в житу, поки стоїть. <laughs> Дівчата, не сваріться ні з ким, бо ви повбиваєте один одного. Ви в мене будете, дивіться, характерник, казак який. Я сказала, я тут господар, я тут і цар і Бог. <laughs> Дівчата, трошечки, трошечки м'якіше. Я вас дуже прошу, все буде, все отримаєте. Хтось ключі від квартири, хтось поїздку, хтось накупить собі смаколиків. От просто як воно як понесеться. Одна тільки проблема. Ви себе потім за щось будете сварити. Ви дуже сильно реагуєте на чужі дії та слова. І цими діями та словами люди можуть вами маніпулювати, управляти. Ви можете думати, що ви контролюєте ситуацію. Насправді до вас іде стільки провокацій і стільки провокаторів, якесь кохання неземне. А, Боже, все, дівчата, забирайте. Тут або зустріч доленосна, або з'явиться ця людина. Боже, тут прям кохання на віки. Хай буде. Хай так і буде. От зараз на ці карти три, дивіться. Забирайте їх.
Кохання з таємним змістом. Коли вас притягне один до одного, буде щось таке неземне, знаєте, і близькість така, інтим такий дуже. І піде в серце, піде любов. Ну, такий період. Можете, звичайно ж, відмовитись. Це може бути з чоловіком. Просто, знаєте, коли я знову закохалась, я в свого постійно. То розводжуся, то розлучаюся, то ховаю його, то воскрешаю. Ну, коротше, це нормально. <laughs> Дівчата, забирайте. Хтось хоче забрати і здоров'я, і життя. Хтось вже забрав. Ви комусь віддали забагато. Може, комусь клятву давали. А не треба було. Може, самі собі поклялися, що я з ним буду до кінця, а не треба. Ви собі робите, ви на одні ті ж самі ситуації входите. Ви вже будете або молитися, або плакати, або просити. Покажи мені, куди мені рухатись, скажи мені, чи правильно я роблю. Будете захисту просити та заступничества. Серце розбите. Дуже тягне до чоловіка, а він не розуміє ваших почуттів. Сили уходять. А куди вони уходять? Жінка вкрала. Прикольно. І вважає, що це справедливо. Зараз буду пояснювати. Це якась стара історія, в кожного вона буде своя. Але найближчі там 7-10 днів ви будете просто віддавати, віддавати. Щось може ламатись, гроші можуть забирати. Плата за чиїсь прихоть, за те, що ви не занадто добрі були і хороші. Що робити вам? Збирати себе по частинкам, збирати, збирати. Не дивлячись ні на що, що б не відбувалося, роби, як завжди, йди до своїх цілей. Це все зупиниться, тобі зверху життя потім компенсує. Компенсація за горе, за хвороби, за щось прийде. Треба перетерпіти. Наберіться терпіння. Будемо, ну, зараз, а боротися будемо трошки пізніше. Зараз ви навіть не поборетесь, тому що, ну, нема сил. Отак.